Тепер спробуємо розв'язати таке рівняння. сім ікс дорівнює чотирнадцять. Я думаю, що нам варто почати з того, що взагалі таке сім ікс. Насправді сім ікс – це сім помножити на х. Тобто тут у нас є такий значок множення, який не записується традиційно. І зазвичай в рівняннях, коли у нас є якесь число, в цьому випадку сім, і є змінна, в цьому випадку х, але насправді х досить поширене позначення для змінної, ми не використовуємо значок множення. Тобто ми пишемо просто, наприклад, сім ікс, і тут ми знаємо, що це сім помножити на х, або там чотирнадцять ігрек, двадцять а і так далі. Е, тепер спробуємо це все розв'язати. Е, почнемо з невеличкої візуалізації. Що таке сім ікс? Насправді сім ікс – це, як ми вже знаємо, це сім разів взяли х і додали між собою. Тобто ми можемо просто це записати як х плюс х плюс х і так сім разів, п'ять, шість, сім. Супер! Це у нас візуалізація цього сім ікс. Це одне і те саме, по факту. Тепер е, візуалізуємо чотирнадцять. Можемо просто намалювати будь-які чотирнадцять об'єктів. Я намалюю кружечки. Візьмемо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Супер. Тепер е, ми знаємо, що ось цей запис і ось цей запис, вони насправді однакові. А тепер ми застосуємо щось схоже до того, що ми робили раніше. Е, ми раніше віднімали з кожного боку і додавали однакові числа. А тепер, щоб розв'язати це рівняння, як і раніше, нам треба залишити тільки х в лівому боці, і для цього нам треба поділити кожну сторону на сім. Отже, спочатку ділимо лівий бік нашого рівняння на сім, для того, щоб отримати лише х. І, як ми знаємо, ми не можемо тільки одну сторону ділити, множити, віднімати, додавати. Нам треба всі ці дії повторювати на іншу сторону. Тобто те ж саме ми робимо і з правою стороною. Що ми отримаємо? сім і сім вони знищуються, лишається лише х. чотирнадцять ділить на сім, маємо два. Отже, х дорівнює два – це наша відповідь. Е, тепер пропоную в нашій цій візуалізації показати те ж саме і як це працює взагалі. Е, розіб'ємо ось ці наші сім іксів, власне, на сім частинок. Тобто ми отак зробимо, поділимо все це на сім частинок. І так само розіб'ємо наші чотирнадцять об'єктиків. Теж паличками, наприклад. Як ми бачимо, тут ми маємо сім частинок, і тут ми маємо сім частинок. Що це значить? Що кожна ось така коробочка, наприклад, дорівнює кожній ось такій коробочці.
Тобто в нашій візуалізації х дорівнює двом таким кружечкам, тобто х дорівнює два. Тепер ми знайшли і більш алгебраїчно, і візуалізовано нашу відповідь. Можемо насправді підставити, щоб перевірити, чи це так. сім помножити на два дорівнює чотирнадцять. Можемо порахувати сім на два – це і є, власне, чотирнадцять, тому чотирнадцять дорівнює чотирнадцять. Супер. Тепер спробуємо ще декілька прикладів для того, щоб систематизувати і запам'ятати, як це робити. Отже, три ікс дорівнює п'ятнадцять. Тут, знову ж таки, можна підібрати з таблички множення, піти там три на один дорівнює три, три на два дорівнює шість і так далі. Але нам треба систематичний погляд на все-все, тому ми робимо по тій самій схемі. Нам треба отримати зліва лише х. І що нам треба, щоб отримати х, нам треба поділити цю частинку на три. Але, знову ж таки, ми не можемо ділити тільки одну частину на три, тому п'ятнадцять ми маємо також ділити на три. Що отримуємо? три і три знищуються, отримуємо х дорівнює п'ятнадцять ділити на три – це п'ять. Х дорівнює п'ять. Знову ж таки, можемо перевірити. три помножити на п'ять дорівнює п'ятнадцять, п'ятнадцять дорівнює п'ятнадцять. Це правда, а отже, ми знайшли розв'язок до рівняння. І є одне, один ще варіант, як це можна розв'язати. Ми ділили на три, але тепер ми можемо, в принципі, спробувати помножити. Як ми це зробимо? Як зробити із три одиничку, тобто один ікс? Ми можемо три помножити на одну третю. Тоді ось це дорівнюватиме одиничці, і один ікс – це просто х, це, власне, те, що нам і треба. Тепер спробуємо це все застосувати в нашому прикладі. Тобто наш приклад три ікс дорівнює п'ятнадцять. Кожну сторону цього прикладу ми домножимо на одну, на одну третю. одна третя, заново, одна третя помножити на три ікс, п'ятнадцять помножити на одну третю. Тобто кожну сторону ми домножили на одну третю, рівність ми зберегли, все окей. одна третя помножити на три, це в нас дорівнює одиничці. Тобто зліва ми маємо один ікс дорівнює п'ятнадцять помножити на одну третю. Це насправді те ж саме, що п'ятнадцять ділити на три, тобто у нас п'ять. Одиничку біля ікса ми зазвичай не записуємо, тому отримуємо відповідь х дорівнює п'ять. І знову ж таки, як ви бачите, відповіді збігаються, тобто можна користуватись обома способами. І розв'яжемо ще одне рівняння. два ігрек плюс чотири ігрек дорівнює вісімнадцять. Тут вже цікавіше, бо, як бачите, у нас не один раз просто згадується змінна, а два. Але насправді все досить просто. Я пропоную візуалізувати для того, щоб зрозуміти взагалі, що у нас відбувається. Знову ж таки, що таке два ігрек? два ігрек – це y плюс y. І тепер ще чотири y, тобто ще y плюс y і ще два таких y. Дорівнює вісімнадцять. І тепер ми можемо побачити, що тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут у нас шість ігреків. Тобто два ігрек плюс чотири ігрек дорівнює шість ігреків, що досить логічно. Навіть якщо візьмемо простий приклад, наприклад, з яблуками, два яблука плюс чотири яблука дорівнює шість яблук. І тут це працює так само. Тобто ми отримали, що ми маємо шість ігрек дорівнює вісімнадцять. А з таким ми вже працювали. І тут ми можемо легко його розв'язати. Діємо за такою самою схемою, тобто ми поділимо кожну з частин на шість, ми ділимо ліву сторону і так само праву сторону. шість і шість тут скорочується, лишається y, вісімнадцять ділити на шість – це три, y дорівнює три. Можемо перевірити, підставивши. три помножити на шість дорівнює вісімнадцять, вісімнадцять дорівнює вісімнадцять. Це правда, а отже рівняння розв'язано.